Не залишаються осторонь рятувальники. Зима близько, і вона прогнозується важкою. Тому фахівці радять правильно користуватися приладами обігріву і опалення. Через війну ця зима для українців прогнозується непростою. Зважаючи на терор, що руйнує критичну інфраструктуру, ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв. У зв'язку з настанням холодів все більше використовуються електронагрівальні прилади.
Основні вимоги пожежної безпеки під час використання електронагрівальних приладів, таких як масляних радіаторів, а також електронагрівальних електроповерхонь з закритими нагрівальними елементами, ми повинні дотримуватись таких правил: розміщувати їх на відстані не менше одного метра від горючих матеріалів. Потім перед використанням даних електроприладів необхідно звертати увагу на те, щоб на них не було механічних пошкоджень.
А також має бути неушкодженою електропроводка. Не можна використовувати саморобні або несправні електроприлади, не вмикати у подовжувачі багато приладів, накривати їх зверху. Це може призвести до пожежі.
Також можна використовувати в житлових будинках до двох поверхів тимчасове пічне опалення. Це так назва-, так називаються буржуйки. Дане опалення, дане пічне тимчасове опалення допускаються прилади опалення, допускається встановлювати в, з урахуванням вимог, викладених в інструкції заводів-виробників.
Рятувальники кажуть, під печами потрібно зробити ізоляцію, викласти кладку цегли чи на глиняному розчині або інший термоізоляційний матеріал не менше дванадцяти сантиметрів заввишки, закритий зверху металевим листом. Дітей подалі. Під топковими дверцятами потрібно розмістити металевий лист п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, не сушити на печі дрова чи одяг, легкозаймисті речовини теж подалі. Не використовувати їх для розпалення. Очищати димоходи і печі від сажі потрібно не рідше одного разу на три місяці. Протягом минулого опалювального сезону на території Запорізької області в житловому секторі виникло чотириста двадцять сім пожеж. Внаслідок них загинуло шістдесят сім осіб та отримали травми двадцять дев'ять. Рятувальники наголошують, користуватися альтернативним обладнанням для опалення можна, але обережно і відповідально.